Всім привіт! Сьогодні приготуємо тушковану картоплю в гарбузі. Для цього у нас є ось одна така середня гарбузка. Зараз нам треба вирізати кришечку акуратно. Вона нам ще буде потрібна. Ось, кришечка у нас є. Тепер потрібно нам дістати всю серединку. Беремо ложечку і все дістаємо. Ось ця частинка м'якоті в нас піде ще в картопельку замість мор- морковки. А це все дістаємо. Ось який у нас вийшов красивий горшочок. Поки що його відставляємо, нарізаємо дві цибулинки на невеликий кубик. Так, ми підготовили цибульку, нашу гарбузку. Дивіться, в мене є м'ясо, в мене це крильця, я їх порізала. Можна м'ясо взяти любе, будь-яке, яке вам подобається. Я вже поставила сковорідку, додаємо олійку, десь так, дві чи столову одну ложку. Все. Ждемо, щоб трішечки-трішечки нагрілось. І відразу додаємо часничок. У мене три зубчика. Нарізаю такими слайсами. Ось. І відразу додаю до пательні. Даємо трішечки піджаритись. І обсмажуємо разом з часничком наші крильця.
Обсмажуємо до золотистої шкірочки. Перевертаємо, посипаємо цибулькою і гарбузкою. Даємо просмажитись. Поки смажаться наші крильця з цибулькою, ми підготовимо картошку. Картопельку нарізаємо так, як вам подобається. Я буду нарізати ось такими дольками. Можна кубиком, так, як вам подобається. Перемішуємо. Відразу додаю лавровий листочок, ось так. Додаєте улюблені свої спеції і трішки посолимо. Ще раз перемішаємо. І ще хай підсмажиться. Так, дивіться, гарбузку на дно ми трішечки посолимо, додамо ще один лавровий листочок, трішечки спецій, щоб так було ароматніше. Потім трішки картопельки. Ось, вона у нас не солена, трішечки її пересолимо. Потім додаємо крильця з цибулькою, але не всі.
Зараз ми, щоб у нас все влізло. Гарбузка в нас невелика, але дуже хорошо все вміщається. Потім ще картопельки. М'яско в нас посолене і приправлене. Додамо ще м'яска. Ой, впало. Нічого страшного. Ось все сюди дуже добре вміщається. О, зараз закриваємо кришечкою і ставимо в духовку десь на годинку-півтори. Будемо дивитися, як вона хорошо пропечеться. Потім включимося. Ну що, мої любі, ось яка у нас вийшла корисна та смачна гарбуза з картоплею та м'ясом. Воно все пропеклося, дуже м'ягеньке, соковите і корисне. Беріть собі на замітку. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей. Пока-пока!